Усе навкруги завмирає, коли на майданчик возять Форд Т. У своєму тисяча дев'ятсот двадцятому році він був звичайним таксі, яких мільйони. Тепер же майже через сто років поважний раритет, до якого особлива повага.
Jak zegar, tak?
Таксометр механічний.
Nakręca i później jak wsiadał pasażer, tak, to się robiło tak i już słychać po kilkudziesięciu kilometrach wybuch silnik.
Накручуємо його, він тікає як годинник. Як сідав пасажир, то робилось ось так, і чути, як нараховує час. Я проїхав на ньому тільки кілька десятків кілометрів, і двигун просто вибухнув, тому сюди приїхав на лафеті.
Dlatego przywieźliśmy go teraz na lawecie, żeby mimo wszystko pokazać, tak?
Але ця машина дуже цікава, у неї дерев'яні колеса, і вона розганяється до вісімдесяти кілометрів, і це потужно.
Samochód, tak jak widać, jest bardzo ciekawy, ma drewniane szprychy. Każdy się dziwi, jak
На фестивалі День відкритих дверей та капотів. Кожен водій хизується двигунами та салонами своїх залізних коней. Тут все автентичне від А до Я, інакше до конкурсу просто не допустять.
Ми допускаємо автомобілі не, не молодші за тридцять років. А, безперечно, основний критерій потрапляння саме на цю локацію – це є оригінальність автомобіля.
Постарались, конечно, сохранить цветовую гамму, э, фактуру тканей, материалов, постарались подобрать. Таких, конечно, уже сложно найти, ну, в общем-то, их уже нигде и нет, но постарались подобрать хотя бы близко к оригиналу.
Цей Хьорх тридцять дев'ятого року з лімітованої партії і був по кишені тільки німецькій еліті. За легендою, під час Другої світової війни саме на ньому виконував свої завдання відомий радянський розвідник Кузнєцов. Теперішнім власникам довелося добряче попотіти, аби поставити ветерана на колеса.
В плачевном. Она разобрана была и, ну, в общем-то, не на ходу. Многие очень важные, важные узлы и агрегаты были утрачены. То есть все это пришлось покупать в Европе, искать, заказывать и так далее. Процесс занял около четырех лет.
вісімдесятишестирічний Паккард – автомобіль гангстерів та мільйонерів. Цей лімузин, як і вино, чим старіший, тим дорожчий. Ставити на українські дороги його просто не ризикують.
Не думаю, что <laughs> этот автомобиль <laughs> будет кому-то давать фору. Мы его бережем, мы в гонках <laughs> на нем не участвуем, и с Укравтодором у нас договор. Они не делают дороги, мы на них не ездим на Паккарде.
Найдешевший і найменший учасник фестивалю – «Фіат». Саме він є прадідусем нашого рідного запорожця, але досі на колесах і на ходу.
Отсутствует бензонасос, то есть подача бензина идет самотеком. Отсутствие крышки багажника, отсутствие э, стеклоподъемников. В то время он был самый дешевый. То есть удешевили как могли.
Глядачі розглядають експонати до найменших дрібниць. Власники годинами відповідають на запитання. У всіх лише один висновок – старі майстри робили добротну техніку.
Епоха взагалі автомобіля дуже інтересна. Насправді, дивіться, нові автомобілі, ви сідаєте, стільки різні там крутилки, кнопочки, а тут практично нічого немає, але все одно вражень набагато більше. Оце дійсно цікаво.
Вже завтра більшість авто дідусів покажуть майстер-клас на перегонах. Траса не складна, так званий львівський трикутник, протяжністю у три кілометри.